Людмила Володимирівна, я хотів би, якщо ви не проти, задати вам запитання. Справа в тому, що у нас рік тому виконком міської ради надав право розважальному центру «Бінго» розміщатися в тому приміщенні, що знаходиться дитяча бібліотека. І ще й з одним входом. Уявляєте, як в цій казочці мама йде в бібліотеку, і тут, відповідно, з дитинкою йде в бібліотеку, і тут напрямо, прямо підеш, в бар зайдеш, направо підеш, в дитячу бібліотеку зайдеш. Скажіть, будь ласка, як співвідноситься це рішення виконкому міської ради з законами про захист суспільної моралі, це перше, і друге, з законом про заборону куріння в громадських місцях, адже ж не секрет, що там такі випадки достатньо часто. Це перше запитання. І друге запитання. Сьогодні влада, держава, чиновники приділяють величезну увагу дітям, які позбавлені батьківського піклування. У нас Ківерцях складається таким чином, що підприємці захопили самовільно землю біля будинку сімейного типу Черепів і перетворили її на ринок. Скажіть, будь ласка, як прокуратура регулює на дане перетворення території будинку сімейного типу Черепів на ринок? Дякую.
Я почну з другого питання. Неодноразово було звернуто увагу Ківерцівської міської ради з приводу того, хто на даний момент на території ДБСТ, чиї, вірніше, тимчасові споруди розміщені. На даний момент готується, я зрозуміла зі слів юриста, готується позовна заява до суду з приводу знесення самовільних тимчасових споруд. В зв'язку з тим, що приписи і документи реагування сільськогосподарської інспекції у Волинській області не виконуються. А з приводу першого, вернусь до першого питання. Це приміщення, якщо не помиляюсь, належить до комунальної власності районної ради. Також обговорювались, я особисто ходила до Михайла Володимировича і спілкувалася з ним з приводу того, чому і раніше це питання піднімалося, чому один вхід є в приміщення Бінго нічного клубу і в приміщення бібліотеки. Я ще раз звернуся повторно до голови районної ради з приводу того, щоб все ж таки це питання узгодити і воно було вирішене.
Нема протесту до цього часу.
Вибачте, будь ласка, не хотіла прокуратура протест свій на одне рішення, на друге?
Дякуємо, да.
Це було більш дієве, я так думаю.
Розумієте, тут було звернення по цьому поданні, було звернення жителів цих вулиць з приводу перейменування.
Ні, я не про це, я про дітей.
А ви про дітей, ми вашу думку врахуємо і.
Дякую.
Дякую. Хто був в першому питанні, дякую, можете бути вільні. Йдемо далі.